Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо в Lineage два. Серія у нас ГМ проти РБ. Я вітаю вас в поселенні Шутгард. Ми сьогодні йдемо на першого рейдбоса, який вже більше відомий для всіх, тому що вирушаємо ми сьогодні у Варку. Бити ми будемо його, як ви бачите, в ДК обладуночку, тож телепортуємося. А перед початком, як завжди, друзі, прошу вас перевірити підписочку, ставити подобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми прилетіли у Варку, повертаємося так, щоб дивитися догори, та вирушаємо у нашу невелику подорож. Я покажу, де знаходиться рейдбос. Трішки розповім вам по дорозі. Рейдбос у нас сьогодні Vanor Chief Kandra. Кандра – це чудовий рейдбос, на якого бігаю для того, щоб вибити Majestic кінцівки рукавиці або боти. У нього є, звичайно ж, рейдфайтери і доволі противні, тому що є два хіла. ХП у нього шістсот тридцять вісім тисяч вісімсот сорок чотири, атака фізична вісім тисяч сто вісімдесят шість, магічна атака одинадцять тисяч шістсот тридцять дев'ять, захист фізичний три тисячі дев'ятсот тридцять три, магічний захист тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Є маленька історія, яка дійшла до наших днів, що вождь фавнів Ванор, який контролює рівнини слави на схід від Адена, в час об'єднання під владою короля Раула Кандра погодилася підписати мирний договір з людьми. Коли ж почалася слідуюча війна, він вирішив застосувати необхідні міри, щоб приготувати плем'я фавнів Ванор до битви. Кажуть, що король Рауль запропонував мир тільки тому, що боявся загальновідомого вміння Кадри володіти мечем. Тобто вона дуже потужний боєць. Ось така от історія нам дійшла. Ось ми вже й прибігли, видно нашого бафа, також видно рейдбоса. Ось тут він знаходиться. Як завжди, отримуємо баф за рівнем та переходимо до фарма. Почнемо з хілів.
Як бачите, хіли доволі сильні. Відведемо боса та починаємо бити. Гарно йде ось такий ось бос, Кандра, меч топ-Б, самурай, чи топ-С, топ-Б це Дамаскус, наскільки я пам'ятаю. Якихось незвичайних здібностей я не бачу. Так, збираємо, що нам впало. Подивимося, що ж нам випало. Випали нам сьогодні три есних точечки на броню. Що ж, не густо, але якби щось і є. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимося в наступній серії на новому Р Б. Пока-пока.